Чи будемо ми допомагати покращувати настрій, а от вирішувати питання, як купити квартиру в Києві або в великому місті, ми будемо. Суперечка в нас не вщухає, тому що в нас і допоможе нам в цьому Олександр Кулик, Державний фонд сприяння молодіжному будівництву. Пане Олександр, дякуємо.
Доброго ранку вам.
Добре.
Доброго ранку.
Курасанчик, будь ласка, кава захочете.
Дякую.
Ну і перше питання,
Отже,
Дякую, каву.
чи дійсно, Олександр, так важко потрапити на чергу до вашого фонду?
Ну, перш за все, я думаю, що дуже багато є стереотипів. Важко потрапити на чергу, важко принести довідку, важко придбати житло, важко стає вже навіть жити. Я думаю, що треба від цього всього відмовитися і зрозуміти одне. На сьогоднішній день ми маємо 4 різних програми. І від студента до пенсіонера люди мають можливість придбати житло. І проблема тільки не тільки великого міста, а проблема всіх міст, і малих міст також. Просто різні, різні акценти. Перше питання. Якщо в малому місті ми шукаємо постійне стале житло, то в великому місті держава пропонує людям скористатися первинним житлом, першим житлом, яке б дало можливість заробити гроші, купити собі те житло, яке буде вам доступне і буде вам приємно і комфортно в ньому проживати.
це вже може бути і готове житло також.
Це по типу так.
Так, у нас є і готові об'єкти, і об'єкти, які готуються, тобто вибір великих об'єктів.
Я зрозумів, переважно люди не наважуються, тому що думають, що у мене не вийде. Це головна проблема. Шановні глядачі, потрібно спробувати. Добре, скільки потрібно чекати на отримання кредиту?
Та чекайте, от є яскравий приклад. От вони, у нього дві квартири, нехай там одна і проблемна, Ліни теж є квартира, можливо, ще бабуся залишить. Про соломку що там говорити? Це мажор, так.
Мажор.
А я одна провінціалка, що робити, не знаю. Приходжу до вас і кажу: Саша, Саша, ми ж знайомі, ефір разом вели, скажіть, що мені робити?
Перш за все, треба прийти і потратити гроші на ксерокопії. Я думаю, що на сьогоднішній для того, щоб стати, як ми говоримо, на чергу, якої немає, то не треба дуже багато потратити грошей. Прийдіть до нас своїми документами.
Так, я прийшла до вас, так. Ксерокопії теж зробила, принесла, витратила 5,50.
Взяли довідочку з вашого роботодавця про заробітну плату і довідочку, що ви...
Скільки? Скільки, яка має бути заробітна платня? От тут давайте підводні оці.
Все залежить від житла, яке ви виберете.
А я хороше виберу. На Жилянський брати не буду, там стіни.
Я думаю, що ви виберете рівно то, яке вам буде підходити під вашу довідку. Бо довідка – це один із інструментів, скажімо так, який один із документів, які потрібно принести для того, щоб отримати житло.
Коротше, чим вища твоя зарплата, тим краще. В будь-якому випадку, тим... Скільки потрібно чекати, Юлечка, Олександр, скільки потрібно чекати?
Ну, практика показує, що з моменту подачі документів до отримання на руки кредиту до 5 днів.
Угу. А який?
До 5 днів.
До 5 днів.
І що, можу заїжджати?
Можна заїжджати? Кривоноса 2 в місті Києві. Це наш іпотечний центр, в якому є можливість, скажімо так, оформити документи, вибрати житло, поспілкуватися з банком, поспілкуватися з забудівником.
Ставочка яка? Навіть якщо я не маю прописки.
Навіть якщо ви не маєте прописки, потрібно звернутися і продивитися ті варіанти, які вам будуть доступні і легко буде скористатися.
Угу.
Тобто є програми, які потребують прописки, є програми, які не потребують її. Тобто є 4
Також існують такі програми.
Так, а які от конкретні в фонді існують програми, тобто молодіжного кредитування?
програми.
Тобто ви говорили, це 4, да?
Перша програма молодіжного кредитування, власне, яка має обмеження вікове, тобто про ту програму, яку вже сьогодні називали, і це 3% річних, при народженні одної дитини це є 0%, при народженні двох дітей це мінус 25%, більше трьох дітей це мінус 50% від виданого вам кредиту. Це є перша програма. В даному році передбачено 120 мільйонів на реалізацію даної програми, 60 мільйонів передбачено в бюджетах різних рівнів, тобто це місцеві, обласні бюджети, тобто приблизно 180 мільйонів.
Угу.
Близько 400 людей вже в даному році скористалися такою програмою пільгового кредитування.
Угу.
Плюс на сьогоднішній день, 25 жовтня, було перерозподілено ще 17 мільйонів на реалізацію даної програми. Ця програма найбільш доступною, вона є доступною для молоді. І вже фактично з цих програм були напрацьовані інші програми, які ми також реалізовуємо.
Віковий ценз який?
Тут 35 років в даній програмі. Є програми, які є, я кажу, від студента до пенсіонера.
Все зрозуміло.
Тобто це є програма, коли людина володіє 70% коштів, держава дає безповоротну фінансову допомогу, не треба ніяких зобов'язань після того мати з державою. Держава дає ще 30% на придбання житла.
Скільки потрібно?
Одна з програм передбачає те, що ти вибираєш банк, його відсоткову ставку, 3% платиш, інше повертає держава. Я пам'ятаю, 2007-2008 року існувала така практика. Деякі люди зіткнулися з проблемою, що держава повертала, а потім перестала.
Дійсно, такі варіанти були, але ми повинні говорити, механізм трошки інакше був.
А що зараз?
Зараз механізм удосконалий, тепер людина не є заручником в даному питанні. Тобто людина не є учасником трьохстороннього договору, і кошти держава компенсовує банку, а не людині на рахунок.
В будь-якому випадку людина платить 3%.
В будь-якому випадку є так, 3% вносить громадянин, 13% вносить держава як компенсатор на рахунок банку, а не людині. Тобто,
От, знаєте, все дуже, дуже добре. От все звучить просто прекрасно. 2012 рік, 194 статистика офіційна.
Ну, а цього
Чому так мало кредитів було видано?
от для того ми говоримо про стереотипи, які є в людей.
400 вже з чимось, да, збільшено.
Неможливо, важко, не хочу, не можу.
Чому держава не працює на рахунок реклами? Тому що свої постери на час виборів, на час там ось передвиборчої кампанії завжди завішені, навіть якщо це приватні компанії. Але чому немає реклами? Чому соціальна реклама відсутня в цьому варіанті?
Я не знаю, можливо, в Києві просто серед того багатобарв'я реклами її просто не видно. Я говорю про регіони, ну, Івано-Франківськ, для прикладу. Порядка 80 бікбордів висить і інформує про те, що такі програми працюють. Тим більше, що в даному випадку у 2012 році було 194, в 2013-му вже 1500.
Юля, ти зрозуміла, не треба сидіти, треба прийти, хоча б поспілкуватися, оцінити свої можливості і шанси.
А слухайте, Олександр, слухайте, а якщо...
Тим більше Олександр Кулик вже твій знайомий. Це є блат.
<laughs> Блат?
Та, треба терміново йти.
Сестла. <laughs> Є блат і є сестла. Слухайте, а є варіанти, коли ось там Можливо, там, ну ось по блату дійсно, щоб все спрацювало і менша ставка була.
Треба, Юля, що в цей момент, знаєш, коли запитати запитання, треба робити отак.
Я запитаю не так коректно, як Юля. Ходять легенди, що корупція. Велика корупція в фонді сприяння.
Так.
Знаєте, як скрізь корупція. Що це таке?
Ну, я скажу вам чесно.
Ні, корупція потрібна тоді, коли неможливо це зробити. Я вас переконую, що це можливо, ви мені говорите, що де ж корупція, якщо це можливо зробити без
Ну, от
Ви надаєте
корупції?
дивіться, не говоріть.
купу варіантів. Зараз купа варіантів беріть. Да?
У мене знайомий от за програмою 70 на 30 він давав, власне, керівнику управління головному 60 тисяч доларів.
Ну, це звучить як хабари, тим більше в ефірі.
Тобто ось таку.
Я думаю, що треба чітко розібратися. Але я ж думаю, що це десь є надумані речі. Не треба просто навколо цього робити такий фурор. Тобто все складно. Я ж кажу, не складно, приходьте. На сьогоднішній день ми говоримо про чергу, якої немає. Ми говоримо про довідки, які складно взяти. Тобто ми говоримо про корупцію. Я думаю, що це те ж саме ж відноситься і до черги.
Корупції в державі немає.
Шановні глядачі, я думаю, ви зрозуміли від нашого гостя Олександра Кулика з Фонду сприяння молодіжному будівництву. Пане Олександр, я дякую вам. Головний меседж – не соромтеся, не соромтеся, ідіть до фонду, вирішуйте, підвищуйте свої шанси, зрозумійте, що сидіти, платити гроші за оренду – це гарно, але все ж таки краще піти і щось зробити на вулиці.
Та ми дякуємо. Я дякую в першу чергу. Валера. Валера, дай я скажу. Я вас обов'язково на новосілля запрошу.
Дякую.
Оце точно.
І ще, Юля, і отак от.
Можливо, буде квартира від вас. <laughs>
Дякуємо Олександру Кулику. Дякуємо, пане Олександр.
Все, дуже дякую.
Дякую вам дуже.
Приходьте ще.
Дякую.